Взагалі тобі подобається, да, ось бренд?
Tropical Trio. Випічки у них багато, там ось кукуруза, там манговий пиріг, лимонний пиріг.
Новенький. Розіграш, друзі, зробимо, проведемо вам.
Тільки для міксів, не знаю.
Вибрати якусь лінійку одну, типа, де смаки краще. Всім привіт, друзі! Ми повернулися. Ви знаходитесь на каналі Hookah Trouble.
Так, всім привіт. І щось, сьогодні у нас огляд на такий старий новий Loud.
Сьогодні, що сьогодні?
Нові смаки, да, будемо там розповідати.
Старий новий.
Не робили ми ще огляд на нього.
Ну, повноцінний так ми не робили, завжди його десь там згадували, але повноцінного так, огляду не було. І це у нас перший такий огляд, тому що вже багато смаків насобиралось.
Ну, там у Loud, да, дуже багато смаків.
І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, ставити вподобайки і пишіть коментарі. А ми будемо розпочинати забивати та курити. Поїхали! Ну ось, забили ми, забили. Який мікс, що ми за смак забили?
Ми забили прям новинку. Мікс гуави, ківі та стиглої маракуї.
Свіженько.
Ну, пахне прям дуже цікаво, мені прям відчувається тільки ківі.
Ти вже так ти ще не курив.
Ні, з пачки.
А, з пачки. А давай занюхнемо.
Да, з пачки відчувається тільки
Tropical Trio називається.
Tropical Trio. Ось прям такий, як стиглий ківі, да? Або зелений. Ну, не знаю, маракую щось не відчуваю.
Ну да, є таке.
Ось, так, забив.
А гуава.
Гуава взагалі, не знаю, що це за смак гуави.
Ладно. Не знаєш, може курив, до речі.
Ну і чисто.
Ні.
Це мікс з легкої лінійки. До речі, в них не повторяються смаки. Повторяються смаки.
Повертаються смаки. В них не повертаються смаки, вони тільки прямо їдуть. Давай будемо зараз, коротше, бахкати оцей смак. І будемо розповідати вам взагалі про бренд Loud. Він вже давненько вже у нас є. Взагалі вже коли він з'явився?
Ну, 20-й або 21-го року вони з'явилися, да.
Давно. Ого, 4 роки.
Ну, да, 4 роки. І прям непогано так зайшли. Ну, спочатку небагато, начебто, вкусів, смаків було. А зараз скільки там смаків в них?
50 плюс. Десь так. Є така інформація. Раніше про нього мало хто знав. Я пам'ятаю, ми його курили ще спочатку, як тільки він з'явився.
Ну, да.
Хоча, до речі, дизайн не, трішечки змінився, але, в принципі, не дуже. Ну, зараз бренд взагалі прикольно розвивається. В принципі, роблять всякі багато смаків виходять в них.
Ну, вони, мабуть, кожні... Ну, ось влітку Або кожен тиждень, або кожні 2 тижні випускали якісь нові смаки. І в легкої, і в середньої, або кожні два.
Кожен тиждень?
Ну, мабуть, кожні 2 тижні. Ну, щось таке, я не знаю.
Що, за літо скільки смаків вийшло?
Ну, ось останній час це Барбарис і ось цей Tropical Trio 2. А потім в середньої лінійки, мабуть, смаків 3-4 точно вийшло.
Коротше, смаків 7 десь.
Ну, можливо, більше, не знаю.
Більше, так? Нормально. Ну, в принципі, це добре, що виходять нові.
Ну, зараз такий солодкий більш смак.
Це гуава віддає солодкістю.
Ну, можливо. Такий більш як мультифрукт якийсь на смак.
Оце ти кажеш середній, середній.
Ні, це легкий.
Та я поняв, це ти кажеш середній, середній.
А.
Розкажи, що це середнє таке, що це?
Середня накурює швидше.
Що це? Ні, от що це? В них дві лінійки, да? Легка і середня?
Ну, в них. Ну, в принципі, вони тут ось пишуть, комусь може взагалі важка. Ось тут на легкій міцність 1 із 5, а з середньою там 3 із 5. Ну, тут, можливо, комусь і міцне.
Що?
Ну, взагалі середнє.
До речі,
Ми ось коли курили чай, то, типу, ну, взагалі, ну, нормально нам.
ну да. Нормально, нам нормально.
Не скажу, що прям міцне і таке.
А вам може і нормально, до речі.
Я ж не знаю.
От, до речі, ти кажеш один зараз, да? Це легку ми забули.
Ну, да, а так накурюю. Не знаю як.
Трішки, кстати, ми раніше ж курили легку і все, ну, не так, а зараз якесь відчуття друге по накуру.
Ну да. Ось курили ще ж нещодавно кукурузу.
Щось не один. Угу.
Ось прям, не знаю, легше було, легше. Можливо, хоча чашка одна і та ж. Ми використовуємо Gustoball Funnel. Не знаю.
Gusto Funnel?
Gustoball Funnel.
Yes. До речі, а ось кукуруза, це у нас кукуруза була чи попкорн був? Просто кукуруза.
Кукуруза саме.
Класний смак, до речі. Ну, це ми пізніше трішки розповімо. Взагалі тобі подобається, да, ось бренд?
Ну, і взагалі прикольний. Ось з легкої лінійки я просто середній, ну, прям не дуже курю зараз, більш на легку. Ну, хоча чай покурив, блін, ну прям такий, як легкий був. Цей міцніше, до речі, був. Зараз що ми куримо. Ага.
Розкажи, от, по забивці, як взагалі, ну, сам продукт. Що роблять?
Ну, ось
З чого роблять? Що роблять?
що роблять? Легка лінійка в них йде Virginia чиста, а в середньо, як бленд Virginia Burley, небагато сиропу, це плюс, ну і не сухий. В принципі, ну я не знаю, я
Ну, як так можна? Багато робить, <laughs> не сухий, ну оприділись, ну чи багато це робить, чи не багато?
не багато сиропу, я ж кажу, не сухий.
І не сухий? Нормально.
Ну, в принципі, працювати зручно, нормально.
А от, до речі, якщо сухий буде, ну повністю сухий.
Оце, мабуть, більш вже міцний буде продукт.
Як. Угу. Ну ось оце як роблять оцей бустер міцності, він же сухий повністю.
Ну, ось бустер міцності.
До речі. Давай, щось ще є доповнити про бренд взагалі. Про носки, може, щось скажеш.
Да, у них круті, круті носки є, але.
У них не тільки носки, а щось ще, мерч якийсь є.
Ну, мерч, да. Ось в інстаграмі носки прям топові. З манго? З манго ми полюбляємо манго.
Взагалі, як рекомендують курити на фанелі, на класиці?
Та взагалі ось легку на фанелі. Ну, в принципі, можна ту ж класичну Соляріс взяти, ну да.
Ну, хоча сиропу мало. В принципі, можна. Ну, так ось, коротше, про бренд пробіжалися.
На трьох вугіллях, до речі, куриця прям, ну, поки що, ось скільки ми там хвилин, поки що 15-20 куримо, то нормально, витримує жар.
15, да. Нормально. Розіграш, друзі, зробимо, проведемо вам, щоб ви теж. Я думаю, вже багато хто куштував Loud, вже знають, що це таке, туди-сюди. Тому ми зробимо так. 3 місця, і, в принципі, ви виберете або якийсь смак, або мерч, який нам, якщо зможемо, то предоставить нам бренд Loud, якщо така буде можливість. То умови, як завжди, простенькі: лайк цьому відео, підписка на наш YouTube канал і коментар обов'язково під цим відео. І все, приймайте участь і не забудьте підписатися ще на наш Instagram, щоб бути в курсі, хто переміг. Ось такі умови, приймайте і будете куштувати, або будете одягнені от в такі шкарпетки, або там що ще в них є, прикольно, подивитись. Ну давай, пробіжимося. Ось у нас є дві лінійки, по факту легка і, ну, середня.
Ну да.
Почнемо з легкої. В них, до речі, прикол, що смаки різні. Тобто вони не пересікаються, вроді якби.
І, до речі, в легкої лінійки дуже багато міксів. Ось у них там і випічка є, і мікси. Ось, наприклад, те, що ми зараз куримо, ще є мікс. О, до речі, це також один із нових. Мікс папаї і дині.
Exotic Fruits.
Ну да.
Да, новенький.
Випічки у них багато, там ось кукуруза, там манговий пиріг, лимонний пиріг. Ось топовий смак, це, ну, ось кукуруза сподобалась, і ще пончик глазурований.
Ну, тобто в них... Почекай, почекай. Тобто у них в легкої лінійці більше міксів, ніж соло вкусів, да?
Ну, багато смаків, да. Та в середню також міксів достатньо.
Достатньо, да? Ну, теж мікси, да? Хорошо, добренько, добренько. Легка лінійка, смаків достатньо багато. Десь приблизно 20-25 смаків.
Ну, да, десь так.
Десь так. Десь так, в легкої лінійці. Навіть, ну, ми, звичайно, всі не курили, не куштували. А на жаль, хотілося б всі скуштувати. Ось хотілося б також, щоб нам вислали всі отак от, хоп, прям боксик.
Ну, там прям да.
Боксик всіх смаків. І середній, і легкої. По одному штучці, не треба нам два. По одній штучці.
<laughs> По одній штуці, будь ласка, ну, я вас, ну.
По одній штучці. І все. І ми от кожний так би скуштували і зрозуміли, що де як. Ну, це класно було, класно. На жаль, ми так не куштували. І легка лінійка. От назви, що ти казав, ну, по легкій лінійці тобі подобається, які смаки. Що ми...
Ну, ось кукуруза, непоганий смак, але не кожен день курити. Ну, в принципі, якщо щось цікаве хочеться, то ось можна, ну, покурити взяти. Глазурований пончик, також непоганий смак. Ще сподобалось, до речі, він тут є коколав, це кокос лаванда, непоганий смак.
Да, класно, мені подобається.
Там лаванди прям не, ну, відчувається, але не прям сильний смак. Кола вишня ваніль там також непоганий.
Ваніль. Угу.
І, до речі, кола ваніль класно відчувається. От прямо як реально кола з ванількою. Вишня там так, щось не знаю. А ось кола ваніль відчувається дуже прикольно.
Ну, да.
Чітко, насичена така, реально як кола ваніль пити.
Пити, да. Ну, ось цей, в принципі, можна назвати, ну, непоганий, я скажу так.
Сподобався цей смак?
Як мультифрукт. Я думав, що більш буде ківі відчуватися, але ось, мабуть, гуава.
Ну, кислинка є. Є така легка.
Є щось, як мультифрукт такий солодкий прям.
Не відчуваєш?
Банановий мілкшейк. Ну, тільки для міксів, не знаю, щось в чисто, ну, такий.
О! Солодкий сильно.
Я б не сказав, що солодкий, більш такий як молочний. Для міксів прикольний, в чисто, ну, щось такий.
Не зайшов тобі?
Ну, в чисто щось не дуже. Ну, от в міксах круто.
Мені чисто, в принципі, сподобався, такий хоч час солоденький є, такий, ну, як, в принципі, повинен бути банановий мілкшейк. До речі, лимонний пиріг мені сподобався ще.
Ну, це там.
Доволі класний смак. Тож прикольний.
О, і ще персик, це, до речі, курив.
Угу.
Персикове шампанське. Піна колада в них також, апероль.
І апероль шприц.
Точно. Ось ці курили три.
До речі. Класні смаки, до речі, апероль дуже класно відчувається. Прям так захотілося аперольчика ще покурити.
Піна колада також, ну, прям така солодка. А персикове шампанське, до речі, прям дуже солодкий. Не знаю, в чисто, коли курив, то да.
З нових оце Барбарис і ось цей Tropical, і ще один. Ось із таких літніх смаків, які вийшли літом. Коротше, по легкої лінійці взагалі смаки мені більш подобаються. Ну, тобто вони так комбінуються прикольно, і куриця класна, і такі цікаві смаки. Тому я раджу скуштувати, якщо хтось там не куштував ще Loud. Тому обов'язково беріть і куштуйте, тому не помилитесь з легкою лінійкою, взагалі топчик. Давайте будемо передвигатися, переміщатися, йо-майо, к середній лінійці.
Середньої, да, лінійці.
Середня лінійка теж доволі велика, 25 плюс 25 смаків десь є.
І також випускають нові смаки там доволі часто.
В них взагалі вона називається міцна. До речі, міцна.
А, ну ось. Із нових чай непоганий, в принципі, зайшов. Із новинок ще курив кокосове печиво. До речі, непоганий смак, такий більш солодкий, кокос відчувається, така нотка.
Це от кокосове печиво, а в легкій лінійці просто кокос. Да? У них, в принципі, є така схожість в смаках. Ну, тобто там кокос з чимось, з лавандою, і тут кокос у нас є.
Ну, що плюс, да, вони не повторяються, смаки різні. Що ще такого непоганого? Грушу курили, але давно курив.
О, груша прикольна, кстати.
Да, що ще?
Смачна. Смачна груша. А що ще?
Хвою. Ну, хвою прям дуже давно курили. Кола в них також непогана. Тут, да.
Тут звичайна кола. Без всякого такого, звичайна кола.
І ще у них дуже смачний гранат. Це один, ну, таке один з нових смаків. До речі, вийшов гранат і вишня. Гранат прикольний, кислий, терпкий трішки.
Ось як взагалі як сік гранатовий.
Як сік гранатовий, це добре, що як сік гранатовий. Якщо казати по смаках, вибрати якусь лінійку одну, типа, де смаки краще, важко сказати, реально важко сказати, тому що, в принципі, і там, і там дуже круті смаки. Але мені більше все одно краще, ну, такі цікаві смаки в легкій лінійці.
Ну, там прям цікаві.
Там реально цікаві прям смаки, тому що ось в середній лінійці вони, ну, так, якби в принципі, і мікси там є достатньо багато, але вони там більш, ну, такі якісь прості.
Ну, моносмаки там персиків, да.
І моносмаки, в принципі, так є. Ну, легкі лінійці теж є моносмаки, там бувають. До речі, ось від важкої середньої лінійки крем-сода. Крем-сода такий смак.
Оце прям один із перших смаків, до речі, мабуть, і він прям топовий смак.
Новенький смак. Так, лимонад з легкою такою кислинкою. І реально так воно і є. Тому, ну, я не знаю, от вони роблять зараз по аромкам, от навіть якщо мені теж, от, знаєш, якщо порівняти з якимось брендом, то от Swipe, у них класні такі смаки, багато смаків.
Ну да. То там прям дуже багато.
Дуже багато. І ось Loud теж. Багато різних смаків роблять і випускають, і оновлюють все, ну, роблять круто. Ось якщо порівняти по смакам. А що взагалі от по ціні? По ціні вони однакові чи ні?
Ну, за 100 грамів, я не знаю, скільки там.
Ну, 50
Ну, 50 грамів там
чи 40? 40.
в середній 40 грамів, а в легкої 50 грамів вони так зробили.
А зачем же вона так зробила?
А чисто, щоб 50 грамів покрити на 2,5 рази.
Питання. Пачка то одна. Пачка ж то одна.
Лінійка там 110-120 гривень, а ось міцна там 140-150 гривень.
Угу.
Це, ну, за маленьку пачку. За 100 грамовку навіть не знаю.
Угу.
Да, це середня ціна зараз за 50 грамів.
Да. Добра ціна за цей продукт, це коштує ту ціну, яку вони хочуть за це. Взагалі бренд рухається прикольно, нормально, молодці. Поганого, в принципі, я от не знаю, що там сказати, що не подобається, ось так от, да? Чесно, навіть інколи, ну, навіть не можу сказати. Тому що, ну, давайте так, смаки є якісь такі дуже, ну, слабенькі, звичайні, ну, тобто, як і, в принципі, у всіх. Є такі реально топові, ось, тобто, що прям чотненько, і аромка лягає, і все відчувається.
Ну, для кожного свої смаки, так.
Ось, а є такі, ну, обичні, звичайні такі смаки, які, в принципі, не цікаві. Ось якісь ми там смаки курили, де ми хотіли, думали, що буде одне, а вийшло інше. То, ну, такого, в принципі, якось би і не було. Можливо, десь щось відчувається не так, як хотілося би. Ну, але, в принципі, це як залежить від аромки, як виробник захотів. Захотів він там кокос з лавандою, да, умовно. Ну, лаванда не дуже відчувається.
Ну да, ну.
Кокос більше по факту. А от я б хотів би більше лаванди. Ну так, щоб 50 на 50 було. А виходить, що кокос більше бере на себе, а лаванда там Трішечки взагалі. В принципі, все. Ось, я думаю, можна закінчувати. Люди, обов'язково пишіть в коментарі, як вам бренд Loud, що можете сказати, які мікси вам заходять, що вам подобається. Тому що я дуже впевнений, що багато вже людей курили цей продукт і знають, і можуть нам розповісти щось багато цікавого про нього та про інші смаки. Можливо, комусь взагалі не подобається, дуже буде цікаво почитати от тим людям, яким взагалі не подобається Loud. Чому вам? Чому вам не подобається? Ось, було б цікаво, якщо є такі, пишіть обов'язково. А ви були на каналі Hookah Trouble, куріть смачні кальяни та скоро з вами побачимось.
Так, смачних кальянів, до зустрічі.